Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами відправимось у дуже чарівну мандрівку. Діти, яка зараз пора року? Правильно, дітки, осінь. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Давайте подивимось, як же осінь розфарбувала осінній ліс. Подивіться, яка осінь старанна, який гарний ліс, які різнобарвні кольори. Давайте подивимось, якого кольору листочки восени. І жовті, і зелені, і червоні. Дуже багато кольорів осені. Як гарно! Але осінь багата на дощі. Восени багато йде дощу, він поливає і ліси, і наші з вами вулиці, а люди ховаються під парасольками від дощу. Пташки відлітають у теплі краї. Осінь також багата на врожай, і яблука, і груші, і виноград вона нам принесла. А лісові мешканці готують собі припаси на зиму. Ми з вами сьогодні розглянемо деякі осінні дерева, які вже осінь розфарбувала у свої красиві фарби. Вивчимо, де дерева. В дерева є коріння, стовбур і крона. Це будова дерева. Ще раз. Коріння, стовбур та крона. І перше дерево – це дуб. На узліссі виріс дуб. Якось жолудь з дуба гуп, закотився під місток, закотився під лісток. Подивіться, в нього є також коріння, широкий стовбур та крона. І воно вже розмальовано кольорами осені. Давайте більш детально його розглянемо. Подивіться, який в нього широкий стовбур, гарне листячко та жолуді, які собі робить на зиму. Запасається їми їжачок, білочка, вони їх дуже люблять. Подивіться, будь ласка, уважно. Це береза. На берізці осінь чаклувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжні, золоті. Подивіться, яка вона тендітна, який в неї стрункий стовбур. Стовбур берізки неможливо сплутати не з одним Він в неї стрункий, білого кольору в чорну цяточку. Віти звісають. Подивіться, які листочки у нашої берізки, яка вона гарна, різнобарвна. Осінь її теж прикрасила. А це, діти, клен. Клен пишний влітку, осінню краса. Тут всю палітру осені знайдеш, де листя позолота і роса, все це дарує нам чарівну казку. Подивіться, який він гарний. Та таку ж саму будову він має: коріння, стовбур та крону. Ось такі листочки на нашому клені. Подивіться, будь ласка, уважно та запам'ятовуйте. Діти, а тепер пригадайте, які ми сьогодні дерева вивчали. Чи сподобалось вам наше заняття? Давайте ще раз розглянемо дерева. Це дуб, повторюємо, береза, повторюємо, та клен. А тепер будова дерева: коріння, стовбур та крона. До побачення! Дякую за увагу! Я буду чекати на вас на наших наступних заняттях.